Безумовно, якщо ми зможемо використовувати заморожені активи, я почав в Данії під час саміту, відповідно, відповідні розмови, ми бачимо позитивну реакцію деяких лідерів, з якими я, яким я доводив відповідні аргументи. Україна бачить три головні пакети, на які можна використовувати ці гроші, якщо ми говоримо про зброю, тому що хочеться ці гроші також використовувати на деякі соціальні речі, які потрібні нашому населенню. Але передусім на зброю. Ми готові до пакету українського виробництва. Другий пакет – це європейська зброя, яку Україна не виробляє. І третій пакет – це американська зброя, яку не виробляє ні Україна, ні Європа. Передусім це системи протиповітряної оборони. Тобто на все це частково, якщо ми зможемо а, з партнерами дотиснути, а вже залишилось не так багато тих, хто скептичен до використання заморожених активів, так, їх стало дуже мало, прям зовсім, слава Богу. Так що якщо ми зможемо все це дотиснути до кінця року, то я думаю, ми зможемо все це зробити.